Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні у нас п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь у нашому зарічненському лісі. Ну, тут недалеко від свого дому вирішив приїхати після обіду. Якісь дві години походити, хоч подихати трохи лісом. Знаходжусь я в такому хвойному лісі, тут сосни. Ну, і ще планую назбирати якихось грибів. <laughs> Ну, це я так планую, а там хто його зна. Вже така пора, що вже якби їх і немає. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас, як завжди, запрошую. Ходімо, подивимося, що з цього вийде. І ось бачу, у нас вже є знахідка. Ну, я думаю, що це польський гриб, тому що тут такий ліс, сосни, мох, і вони завжди ростуть. Ох, він якось виріс. Прямо, ось бачите, гілка. Він якось, не можу поняти, як він там. Ага, ось так. Ну, теж так, на перший погляд, ніби й нормальний, ну видно ось по цій губочці, що він вже попадав під мороз. Зараз перевіримо. Подивимось. Як бачимо, грибочок виявився, ну, трішки під'їдений. Залишаємо тут тоді. Йдемо далі, подивимось. Подивимось, які тут у нас ще є гриби. Зараз у нас така вітряна погода, вітерець дує і щось побачив. Такий, бачите, маленький. А, це у нас мухоморчик, бачите, який. Щойно з'явився мухоморчик малесенький. Ну, ми його чіпати не будемо. Тому, ну, якщо він мені не потрібний, навіщо? Хай собі росте. Може, якась тваринка підкуштує там, полічиться, бо вони ж теж їдять. Ну, бачив отак, що хтось, видно, потроху їсть їх, бо є над'їдяні. Мабуть, лікуються, я так розумію. І в нас ще є ось такий маслюк, дивіться. Ох, який. Так, маслючок. Теж, бачите, він вже й не свіжий.
Хоча, бачите, він, в нього шапочка якби була чиста. О, такий ще. Ну нічого, йдемо далі. Ну, ось так зійшов я на край з цього лісу. Думаю, пройдуся так трохи понад краєм. І знову, і знову в нас маслюк. Опа. Так. Їх тут навіть аж два. Ну такі, видно, що вони попадали під мороз. Хоча, дивіться, вони були абсолютно чисті. Ну, ось так. Хтось би, може, і написав би, що на що ти їх міг би й забрати, вони нормальні. Ну, не знаю, я не знаю. Вони вже були мерзлі, якби. Я сподіваюсь знайти, може, щось краще там, ну, таке щось з рядовок, може. Ось дивіться, скільки їх тут, цих маслюків. Ага, тут їх хтось до мене збирав, бачите, вже. То теж, ну так, видно, що і залишив. Цей, мабуть, ще. О. Ну, теж такі. Хоча вони всі були чисті. Ось теж був маслюк. Ну, цей вже такий. Цей хтось теж вирвав. Да, немає вже нормальних, вже всі такі. Так. Опа, а це у нас що? Ну, це у нас польське, як завжди. І теж видно, що так трошки під мороз він попадав. Зараз ми його перевіримо. О!
Нормальний. Ну, цього, звісно, ми заберемо. Так, ложимо до відеречка. Є у мене там ще зеленицю я знайшов. Ну така вона, бачите. Якби не знаю, взяв. Дома вже подивимося. Хочу туди далі десь пройти. Зараз зайдемо сюди, в цей ліс. Тут походимо. Подивимося, що тут. Три дороги, бачите, прямо, наліво, направо. Вибирай, яку хочеш, йди. Ну, зараз я не знаю, куди. Наліво. А що наліво? Чи прямо піти? Йдемо прямо краще. Прямо. Ось хочу показати край дороги. Дивіться, які гриби. А ну, знавці, пишіть. Що воно таке? Щось це, здається, опеньок. Є такі опеньки такі чи ні? Такого виду, ну, товсті вони якісь з товстими ніжками, отакі. Ой, в мене десь і є на цьому в додатку. Я вчора буквально дивився, переглядав так для себе. Якби, здається, це опеньок. Ну, їх теж так багато видів, що є отакі крупні геть, з такими товстими ніжками. Бачите, які. Ну, вони, я їх вириваю, бо вони вже, бачите, такі, ну. Вирвав просто, щоб показати більш детальніше, як вони виглядають. Ну, ось так. Тут у нас дуб такий. Ну, в основному сосни, тут такий сосновий ліс. Зараз туди в глибину десь хочу зайти, там походити. Що там? Ну, ось бачите, як буває. Нема, нема, та й. А так зайдеш, десь якесь місце знайдеш і ще отакі зелениці можна знайти. Ось бачу, ще одна така. І вона нормальна. Ну, така в неї шапка, якби. Не знаю, ще може тут походю трохи, подивлюся. Може і на суп щось назбираю.
Ну, ось бачу, ще є. А до цього скільки обходив. Ну така, ну теж на дотик нормальна. Така ще не розвалюється в руці, як є. І якби сама по собі, бачите, чистесенька. Ось я їх сюди ложу до цих поки. Я їх ще й ці не встиг покласти до відра. Зараз піду заберу відро своє біля ровера і походимо тут, подивимося. Ось бачу ще одна. О, дивіться яка. Як то кажуть, місця вирішують. І тут такий ось теж, ну, сосновий ліс. Це я вже до іншого лісу переїхав. Бачите? Є. Так, і тут у нас маслючки, да? Дивіться. Але вони теж такі. Вже вони. Хоча були чисті, нормальні. Ось бачу сіру рядовку. Якось вона тут так, не знаю, вона в піску така. Покручена вся. Навіть не знаю, що її заберемо. І маслюк так на перший погляд, ніби зверху дивишся, нормальний. Але теж видно, що підмерзав. Ну і ось знову, бачите. Так, на перший погляд її не видно ніби. Листя і ось, ну. Я думав, що вже сьогодні все. А воно, бачите, як, як буває. Тільки зберешся додому їхати, так і обов'язково наче щось тебе тримає. Підкине тобі так пару грибів, і ти вже все вже, ну, думаєш, а може, а вдруг, а ще гляди, так і збираєш. І ось у нас рядовочка сіренька.
Ось. Він же підзеленок. Що таке? Він у нас сьогодні од... Ні, не один. Вже там скільки два є. Вони сьогодні мені якісь попадалися. Ну всі такі вже старі. Їх береш в руку, а вони розпадаються. Це ще такий нормальний. Ось бачу ще. Так, бачите як. Зразу якби й не помітив. Пройшов. О, ось так. Ну і ось. Так, вже отако. Так як зручніше, мабуть, би його зрізати, бо ці пластинчаті, вони ламкі, викручувати їх не вдається. Ну так, ще бачите, по одній десь щось попадаються. Хоча я думав, вже сьогодні все тут. Вже якби був налаштований їхати додому і щось тут мене зупинило. О, ось іще бачу. Ні. Ось іще так. Це воно чи не воно? Ніби воно, ніби й не воно, наче воно штришки такі є, да? Воно начебто. Ох, яка гарна сіра рядовочка. На моху. Дивіться, яка прямо. М-м. Вона суперова. Дивіться, та ти що? Оце да. Дійсно така гарна. Хіба вона тут одна? Ну мені не віриться, що вона тут може бути одна. А може й одна. О, вона ідеально чиста. Ідеально. Ось так іде. Тут одною цією рядовкою можна наїстися мені. Опа.
Ну, ось така знахідка. Так, тут, ага. Тут теж не. Оп. Ну, трішки підзбирали. А ось хочу вам показати, я не знаю, чи вам видно буде, тут темно в лісі. Березовий гриб, чага. Ой, якби так, щоб... Ось, бачите, а там воно вище і ще є. Ну він якби маленький. Ну хоча можна там його відбити, ну. Нехай поки що буде. Але є. Отак, ось бачите як. Це ж типа трутовик, як, ну, типа опухоль. Вона поражає деревину. Для деревини це якби може й погано, а для людини це корисно. Коротше, якби наоборот. Е, онкологія лічить онкологію. Це для дерева це онкологія, а нею лікують якби або не то, що лікують, а просто якби профілактично для людини, щоб не було онкології. Ну, щось таке я читав. Я думаю, ви мене зрозуміли. Є ось. Ну, нехай буде, може. Хоча і можна тут цей кусок відбити. Він не сильно так і високо, можна і залізти мені. Ну, нехай. Може іншим разом. Ось. Хочу показати вам теж такий ось грибочок якийсь, бачите. Їх так багато оцих осінніх. І я вчора дивився в інтернеті за ці гриби всякі, їх стільки, що... І вони всі отак геть схожі один на одного. Ну, якщо не, не розумієшся на них, то краще їх взагалі не чіпати. Тому що, ну, <laughs> можна з'їсти раз і назавжди. Тому краще вже брати такі гриби перевірені, ну які, а так то їх видів дуже багато різновидностей. Вони там і двойники, дивишся, наче, ну, ну схоже, а воно ще, ще як на картинці, ну воно ж, що ти там поймеш.
Так ось як цей їжовик. Бачите, ну теж він вже такий старий. Вони це. І їх теж я бачив, ну, видів. Вони є й жовті отак зверху. Це якийсь, якось він так називається. Оце я вже й не, не пам'ятаю. Ну, іменно оце такого кольору. Що він. Ну, ось показую результат. Такий в нас. Ну, трішки, як завжди, назбирали так. Останнім часом у нас такий результат і виходить. Ну, мені вистачає. Його на якийсь раз, на якийсь один там суп чи картоплю вистачить. Ну все, буду завершувати свій сьогоднішній похід. Нагадую, сьогодні в нас п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, як бачите, ще щось можна походити, назбирати. Трошки походили. Я дві години провів у лісі. Зараз у нас п'ятнадцята нуль нуль. Думаю, вже збиратися їхати додому. У нас такий вітер, небо якесь зробилося таке, затягло темне. Може ще й сніг випасти. Ну, зараз уже така й пора, що вже, що вже й пора. Як завжди, всім дякую. Всім бажаю міцного здоров'я, всього найкращого. Головне, всім мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі. Я думаю, що якщо буде погода така нормальна, снігу не буде, то ще приїдемо до лісу, ще походимо.